Шановні депутати, всі присутні, запрошені начальники відділів. Сьогодні ми маємо дванадцяте серпня. Скликана сесія чергова, п'ятдесят шоста у нас сесія восьмого скликання Селятинської сільської ради. Зареєстровано п'ятнадцять депутатів, що дає нам право розпочати засідання сесії. Тому я вважаю сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також запрошую хвилиною мовчання вшанувати всіх тих воїнів, героїв, які поклали своє життя за волю та суверенітет і незалежність нашої держави України. Дякую. Щодо роботи засідання сесії, Порядок денний ви маєте на руках, розданий, ознайомлені. І ми, я пропоную приступити до е, розгляду порядку денного. Є першим питання про затвердження порядку денного пленарного засідання п'ятдесят шостої сесії восьмого скликання Селятинської сільської ради. Якщо у когось будуть якісь питання, будь ласка, можемо вносити якісь зміни. Якщо питань немає, є пропозиція затвердити. В цілому голосуємо всі за. Дякую. Протокол поіменного голосування.
Чевік, Лазар, Дудчак, Ревуцький, Габус, Заєць, Ковалюк, Гайдеєв, Горбан,
За.
За.
Гомонія за. Цега, Карабка, Харч, Добродійчук, Мишкевич, п'ятнадцять.
За. п'ятнадцять. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про внесення змін до бюджету Селятинської сільської територіальної громади. Доповідає начальник фінансового відділу Лариса Дражина Скідан. Будь ласка.
Шановні депутати, пропонуються чергові зміни до бюджету Селятинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зокрема, по доходах. Дохідна частина бюджету громади загалом і, зокрема, по загальному фонду збільшується на дванадцять мільйонів двісті п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень за рахунок перерозподілу освітньої субвенції з державного бюджету на суму одинадцять мільйонів шістсот сорок чотири дев'ятсот, е, розподілу у дві тисячі двадцять п'ятому році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень і розподілу субвенцій з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист на суму п'ятсот сорок тисяч двісті вісімдесят дев'ять гривень. По фінансуванню збільшується обсяг коштів, що передається із загального фонду бюджету громади до спеціального на суму п'ятсот шістдесят одна тисяча двісті вісімдесят дев'ять гривень. По видатках. Видаткова частина загалом збільшується на дванадцять мільйонів двісті п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Видатки загального фонду бюджету громади збільшуються на одинадцять мільйонів шістсот дев'яносто вісім тисяч чотириста гривень. По головному розпоряднику Селятинська сільська рада, е, видатки збільшуються на одинадцять мільйонів сімсот дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень і, зокрема, за бюджетними програмами. За рахунок обсягу збіль-, е, збільшення обсягу освітньої субвенції збільшуються видатки за бюджетною програмою десять тридцять один надання загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції на суму одинадцять мільйонів шістсот сорок чотири дев'ятсот гривень. По закладах. Цікаво розказувати?
Ні.
Е, Селятинський опорний заклад, е, на шість мільйонів сто дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот гривень, у тому числі на зарплату п'ять мільйонів нуль п'ятдесят чотири дев'ятсот і на нарахування на заробітну плату один мільйон сто сорок тисяч.
Плосківський з- заклад загальної середньої освіти на суму три мільйони триста, у тому числі на заробітну плату два шістсот дев'яносто чотири е, тисячі, нарахування на оплату праці шістсот шість тисяч. Шепільський заклад загальної середньої освіти на суму два мільйони сто п'ятдесят тисяч гривень, у тому числі на заробітну плату один мільйон сімсот п'ятдесят шість тисяч, нарахування на оплату праці триста дев'яносто чотири тисячі. За рахунок збільшення обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти збільшуються видатки за бюджетною програмою шістнадцять два нуль на суму сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень, у тому числі по закладах. Селятинський опорний заклад на суму сорок чотири тисячі гривень, у тому числі заробітна плата тридцять шість нуль шістдесят шість, нарахування на заробітну плату сім дев'ятсот тридцять чотири. Плосківський заклад загальної середньої освіти на суму двадцять чотири тисячі, у тому числі на заробітну плату дев'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят дві гривні, нарахування на оплату праці чотири тисячі триста двадцять вісім. Шепільський заклад загальної середньої освіти на суму шість тисяч п'ятсот, у тому числі на заробітну плату п'ять тисяч триста двадцять вісім, нарахування на оплату праці одна тисяча сто сімдесят дві гривні. <laughs> Я думала, що у вас є питання до мене стосовно це. Дають, е, дали субвенцію лише на серпень місяць, на субвенцію на доплату ще з вересня по грудень не перед, поки.
Я це я зрозуміла. Я щось думаю, це, це щось.
Ну, я чекаю питання. <laughs>
Це по тисячу триста це?
Да, тільки на серпень місяць поки що дали.
Да. Я зрозуміла, ще ті гроші вони ще не.
Да, тому що з вересня місяця там вже збільшується розмір виплат, е, допла-, виплати доплати, і вони ще не пе-, не
Дві шістсот.
Я зрозуміла.
розподілили, напевно. Е, По, у, так.
О.
По головному розпоряднику бюджету фінансовий відділ зменшується обсяг видатків на суму двадцять одна тисяча по резервному фонду.
Нема нікого, всі на
Видатки бюджету розвитку, спеціальний фонд бюджету громади збільшується на п'ятсот шістдесят одна тисяча двісті вісімдесят дев'ять гривень, по головно-, і, зокрема, по головному розпоряднику Селятинська сільська рада збільшується обсяг видатків за рахунок субвенції, е, з обласного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист, е, за бюджетною програмою дев'яносто три одинадцять на суму п'ятсот сорок тисяч двісті вісімдесят дев'ять гривень на капітальний ремонт пристрою системи пожежної сигналізації, системи оповіщення про пожежу та управління евакуацією людей та поверхневий обробіток дерев'яних конструкцій покрівлі в Селятинському опорному закладі імені Олександра Зайця. Відповідно до зведеного кошторисного розрахунку, вартість надання послуг становить один мільйон вісімдесят тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Якщо ви пам'ятаєте, минулого, минулої сесії ми е, затверджували співвідса-, співфінансування до цього про-, е, публічного інвестиційного проєкту. Розпорядником коштів визначено Селятинський опорний заклад загальної середньої освіти. Збільшуються видатки за бюджетною програмою нуль один п'ятдесят організаційні інформаційно-аналітичне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності, е, сільської ради на суму двадцять одна тисяча гривень для, е, придбання комп'ютерного обладнання.
І здійснюється перерозподіл між бюджетною програмою вісімдесят три сорок. Е, в квітні місяці, мені пам'я-, я так пам'ятаю, ми затверджували на природоохоронні заходи, тобто на вивезення сміття, е, і потрібно змінити К К В, одночасно зменшивши К К В двадцять два сорок та збільшивши К К В двадцять два сімдесят п'ять на суму сімдесят тисяч гривень.
То саме лише міняємо код.
Да, але зміни, змінені коди економічної класифікації видатків.
Послуга не проходить двадцять два сорок. Тобто двадцять два сорок не проходить.
У мене все.
Я підписав, дякую, Лариса Драшина, з Білоберізькою угоду. Е, цього тижня у нас відбувся вивіз сміття. Якби вони файні, толкові люди, ми зробили дуже добре, бо той чоловік, котрий водій на сміттєвозі, йой, каже, у вас трошки велика громада, де Шепет, де Руска. Я колись у дві тисячі восьмому році возив техніку сюди довозив, я кажу, не треба їхати, ми Шепет і Руску привезли. О, то це взагалі ми на причіпах тримали, заїхали, перевантажили і звідси гарно від застави пішли на плоску. Затисли шістдесят кубов пресованого. Супер. Ну, ви знаєте, до того йде, того, що ну, не може це бути, ми самі розуміємо. Тому дякую, я думаю, що ті питання будуть щодо е, проекту рішення.
А скільки таке багатство стоїть один рейс?
Ну, мені він казав, що буде двадцять два, двадцять чотири, залежить.
Це не добре.
Ну, а що робити? Будемо робити, а виходу у нас немає. Тоді будемо по-іншому до цього підходити. Тоді люди будуть трошки... Бо то, знаєте, ми, ми до того дійдемо, все. Щодо проекту рішення.
І воно дуже добре. Воно там прийшло у нас у плоску, так запакував, що
Да, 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 гарно все. Щодо проекту рішення, ще раз прошу, будь ласка. Юрій Миколайович, ви як цей фінансист.
я.
Знаєш, що закінчував фінанси разом з Усиком. Добре. Мова йде про освітню, яку додали, слава Богу, бо ми хвилювалися, що з вересня до, жов... до грудня будуть там щось кого малокомплектні, то ще вроді закон на розгляді, то ще не проголосовано. Я навіть поширював, хто бачив, щоб це не робити, бо воно...
А то нас і не
Ми не, під...
А нас не стосується.
ми не підпадаємо, але ну, підпадають інші. І нема гарантії, що за кілька років ми не опинимося на цьому місці. З такими темпами, як я бачу, з цими молодь і демографічні дані. Санки тягати не люблять, лише кататися. Нема. Нема. У нас народжування, як має смертність перевищує. Це, це не добре. Добре, якщо до проекту рішення щодо фінансів немає питань, ми бачимо, що прийшла освітня, ми її додаємо, роздаємо відповідно і робимо зміни з того, що вже було виділено, лише міняємо на інший код через те, що послуга не проходить.
Ігор, допрацювати.
Якщо питань немає, ставимо на голосування.
В цілому за. Протокол.
Чевік, Лазар, Дудчак, Ревуцький, Габуш, Заєць, Ковалюк, Гайдей,
За. За. За.
За.
Горбан, Оманія за.
За.
Церга, Карабка, Харь, Добродійчук, Мицкевич,
За. За.
За.
п'ятнадцять.
Дякую. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження положення про службу у справах дітей Комітету Селятинської сільської ради Вижницької Чернівецької області в новій редакції. Сергій Григорович, будь ласка, доповідає.
Е, <clears throat> Пропонується затвердити положення про службу у справах дітей виконавчого комітету Селятинської сільської ради у новій редакції згідно з додатком, що додається. Е, у даному положенні е, начальником служби внесено м, е, дотримання порядку провадження діяльності з усиновлення та здійснення нагляду за дотриманням прав усиновлених дітей, які затверджені постановою Кабінету міністрів України, і з метою виконання визнаних законодавством повноважень щодо реалізації державної політики у сфері захисту дітей, з метою впорядкування положення до чинного законодавства організації діяльності служби у справах дітей виконавчого комітету Селятинської сільської ради пропонується затвердити в новій редакції, визнати таким, що втратило чинність положення про службу у справах дітей е, виконавчого комітету Селятинської сільської ради в новій редакції, затверджене двадцять третьою сесією восьмого скликання від двадцять четвертого січня двадцять третього року за номером нуль шість двадцять три дріб двадцять три, уповноважити начальника служби у справах дітей виконавчого, виконавчого комітету Селятинської сільської ради здійснити заходи щодо державної реєстрації положення про службу у справах дітей в новій редакції.
У кого які будуть питання?
Чуть-чуть що?
Галина Михайлівна, вас стосується. Ось вашої комісії.
Зиму.
<laughs> Нема питань. Е, Нема питань. Пропозиція, що затвердити в новій редакції, ставимо на голосування. В цілому всі за. Протокол.
Чевік, Лазар, Дудчак, Ревуцький, Габуш, Заєць, Ковалюк,
За. За.
За.
Гайдеєв, Горбан, Оманія за.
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 Цега, Карабка, Харь, Добродійчук, Мицкевич, п'ятнадцять.
За. За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне про <clears throat> затвердження розпорядження голови номер вісімдесят шість О Д А від восьмого сьомого двадцять п'ятого, будь ласка.
Е, восьмого липня двадцять п'ятого року було видано розпорядження сільського голови за номером вісімдесят шість О Д про виплату одноразової грошової допомоги громадянам Селятинської сільської ради за рахунок коштів програми організації поховання померлих, загиблих учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності, осіб з інвалідністю внаслідок війни, мобілізованих осіб, які були зараховані до лав Збройних сил України по Селятинській сільській територіальній громаді на двадцять двадцять третій двадцять п'ятий роки. І даним розпорядженням було надано грошову допомогу Андроненко Іванні Васильівні в сумі десять тисяч.
Це на останній обід і, як ми називаємо, на подарунки. І ми закуповуємо е, усі атрибути і доставка, да, доставка це також ми там, бо, знаєте, інші громади дають там двадцять тисяч, да.
Ну, це що з програми йшли, та як воно оплата.
А ми даємо десять і закуповуємо так само, ну, труна не дешевше, доставка і все інше.
Це майже виходить.
Так, так.
Тому пропонується затвердити розпорядження.
Затвердити дане розпорядження голови. В цілому всі за, будь ласка, протокол.
Кевич, Ладар, Дудчак, Ревуцький, Габов, Заєць, Ковалюк, Гайдеєв,
За. Да.
За.
Горбан, Манія за, Тега, Карабка,
Да.
За.
Харь, Добродій, Мишкевич, п'ятнадцять.
За.
Дякую, рішення прийнято. Е, наступне <clears throat> про затвердження інформаційних карток адміністративних послуг у сфері соціального захисту населення, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Селятинської сільської ради. Сергій Григорович доповідає.
Е, тепер, якщо вже більшість з вас має знати, що дуже багато соціальних допомог перейшло від соціального захисту, управління соціального захисту у упра-, Головного управління Пенсійного фонду України.
До пенсії.
Тому вони передають нам, що це вони вже, е, вони нараховують, тобто наші працівники соціального відділу як оформляли чи у ЦНАПі ці сам соціальний відділ ці <clears throat> адміністративні послуги, але в-, вже ними віддає Головне управління Пенсійного фонду України. І тому вони до нас, е, звернулися і надали накази Головного управління Пенсійного фонду України в Чернівецькій області від п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року за номером п'ятсот тридцять та <clears throat> е, е, за, е, від п'ятнадцятого, не записав, від сьомого нуль восьмого двадцять п'ятого номер п'ятсот дев'яносто, теж затвердження інформаційних, е, карток, і пропонується такі затвердити інформаційні картки з адміністративних послуг. Це з надання державної допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, з надання державної допомоги на дітей, на, на, над якими встановлено опіку чи піклування, з надання державної допомоги на дітей одиноким матерям, з надання державної допомоги при народженні дитини, з надання державної допомоги при усиновленні дитини, з надання державної допомоги на дітей, хворих на та-, на тяжкі перената-, перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні Онкогематологічні захворювання, цукровий діабет першого типу, гострі та хронічні захворювання нирок четвертого ступеня на дитину, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, яким не встановлено інвалідність. З надання державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, з виплати державної соціальної допомоги, не одержаної у зв'язку зі смертю одержувача, з надання щомісячної грошової допомоги особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, яка за висновком лікарської комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного стороннього догляду на догляд за нею, з призначенням тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання, перебування їх невідоме, з надання допомоги дітям, які виховуються в багатодітних сім'ях, з надання державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, у тому числі з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, грошового забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, з призначення соціальної допомоги на утримання дитини в сім'ї патронатного вихователя та оплати послуги патронату над дитиною, з надання щорічної допомоги на оздоровлення особам з інвалідністю та дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років, яким встановлено інвалідність внаслідок одержаних на території України ушкоджень здоров'я, спричинених вибухонебезпечними предметами, визначені пунктом один частиною першої статті один Закону України про протимінну діяльність України. З надання одноразової компенсації особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років, яким встановлено інвалідність внаслідок одержаних на території України ушкоджень здоров'я, спричинених вибухонебезпечними предметами, визначеними пунктом один частини першої статті один Закону України про протимінну діяльність України. З призначення грошової компенсації вартості одноразової натуральної допомоги «Пакунок малюка». З призначення продовження виплати тимчасової допомоги на дітей, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування та які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. З виплати одноразової винагороди жінкам, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». І виплата грошової компенсації особам, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за найм, оренду ними житлових приміщень. Але це надає е, у нас е, Міністерство у справах ветеранів України. Тобто останній, бо ми теж сюди включили. Така послуга. Ось ці дев'ятнадцять адміністративних послуг, які будуть надаватися, пропонується затвердити інформаційні картки інформаційних адміністративних послуг.
Добре.
А за оренду житла військових там сто відсотків чи сімдесят п'ять відсотків?
Там треба дивитися в самому, ну, їхній розшифровці, як і на які.
Розшифровка.
Заперечень не буде. Затверджуємо інформаційні картки адмінпослуг у сфері соціального захисту населення, що надаються через Селятинський ЦНАП адмінпослуг сільської ради. Ставимо на голосування. В цілому всі за, протокол поіменного голосування.
Чевік, Лазар, Дудчак, Ревуцький, Габор, Заєць, Ковалюк, Гайдеєв,
За. За.
За.
Горбана, Манія за, Цегар, Карабка, Харь, Добродій, Смишкевич, за п'ятнадцять.
За. Дякую, рішення прийнято. Наступне про затвердження програми поліпшення стану безпеки, гігієни, праці та виробничого середовища на території Селятинської сільської територіальної громади з двадцять п'ятого по двадцять восьмий рік. Будь ласка, Сергій Григорович.
З метою дотримання та виконання суб'єктами господарювання, що здійснюють свою <clears throat> господарську діяльність на території Селятинської сільської територіальної громади, норм закону України про охорону праці та забезпечення реалізації державної політики в галузі охорони праці, профілактики травматизму, виробничого характеру. Е, до нас е, звернулися з Управління інспекційної діяльності у Чернівецької області Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці і пропоную, щоб була затверджена дана програма. Основні завдання даної програми – це забезпечення дотримання суб'єктами господарювання нормативно-правових актів з питань охорони, інформаційне забезпечення підприємств, установ та організацій з питань охорони праці, сприяння договірному регулюванню соціально-трудових відносин у сфері охорони праці. Фактично, програма фінансування не потребує, тому що це буде більшість роз'яснення, ну, інформаційно роз'яснювальна кампанія проводитися. Інколи, якщо буде потрібно на виготовлення буклетів всього, за, за наявності фінансової <clears throat> спроможності територіальної громади, тоді, можливо, будуть виділені на ній кошти. А так це без.
Просто затверджуємо, якщо би у разі виникнення того коштів появи, однозначно програма буде прийнята і вами буде прийнято рішення про виділення тих чи інших коштів е, на дану програму. Ставимо на голосування.
В цілому за протокол.
Чевік, Лазар, Дудчак, Ревуцький, Габур, Заєць, Ковалюк, Гайдеєв, Горбан,
За. За. За.
За.
Аманія за, Цега, Карабка, Харт, Добродій,
За.
За.
Миткевич, п'ятнадцять.
Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до положення про Селятинську субланку Вижницької районної територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Чернівецької області доповідає Сергій Григорович, будь ласка.
Ми рішенням тридцять шостої сесії від двадцять першого березня двадцять четвертого року приймали, затверджували положення про Селятинську субланку. На даний час е, е, вийшли зміни до постанов Кабінету міністрів щодо е, із змінами, що про затвердження положення про єдину державну систему цивільного <clears throat> захисту та про затвердження типових положень про функціональну і територіальну підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту. Ну і на виконання розпорядження голови Чернівецької обласної адміністрації від двадцять восьмого квітня двадцять п'ятого року про внесення змін до положення про територіальну підсистему єдиної державної системи цивільного захисту Чернівецької області із метою належного упорядкування діяльності територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту пропонується внести зміни до положення про Селятинську субланку Вижницької районної територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту в новій редакції. Тут зміни йдуть, немає, просто йдуть, які йдуть, що розділили субланку від районної повністю вже мають. Колись у першому положенні було, що дублювалися дані, що робила і територіальна підсистема, та саме і субланка. Тепер визначено сугубо, що тільки має виконувати субланка.
Робимо перерву для комісії та й робимо пізніше відкрито щодо земель. Добре, дане питання про субланку Селятинської сільської ради Вижницької. Так. Ми ставимо на голосування. Питань нема ніяких. В цілому за протокол, будь ласка.
Чевік, Лазар, Дудчак, Ревуцький, Габур, Заєць, Ковалюк, Гайдеєв, Горбан,
За. За. За.
За.
Аманія за, Цега, Карабка, Харт, Добродій,
За. За.
За.
Миткевич, п'ятнадцять.
За.
Дякую, рішення прийнято. <clears throat> Наступне питання у нас якраз доходи, це восьме, мав би доповідати Березовський по Шепоту, земельні питання. Е, є пропозиція зробити перерву або взагалі е, Зробимо так, перше пленарне засідання, залишимо відкрито для опрацювання і для виносу на, з висновком на друге пленарне засідання. Є якісь зміни, пропонуються, пропозиція приймається чи щось продовжуєте, пропонуєте?
Приймаю.
Я за.
Ви за. Залишаємо сесію відкриту
Так.
Да.
і до наступного пленарного. Добре. Тоді е, сесія залишається, пленарне засідання сесії перше. Ми опрацювали. Тоді залишаємо наступну частину, всі ці інші питання до, до тридцять першого <clears throat> на наступне пленарне. Е, за цей період ми опрацюємо і з висновком вийдемо на наступне. Всі за? Заперечень немає? Всі за. Дякую. Тоді перше пленарне засідання сесії ми оголошуємо перерву.
Не співає.
Пленарне?
Сесії не.
Не співають?
Ну, ні, ні, пленарне.